Масова аварія за участю маршрутки сталася вранці на вулиці Герасима Кондратьєва. Дорогу не поділили одразу три машини. Що стало причиною, із учасниками Д Т П на місці подій спілкувалась Оксана Щербак.
Аварія через неуважність сталася на вулиці Герасима Кондратьєва. Ця рута – одна із учасниць Д Т П. Але який це маршрут, невідомо, адже всі таблички водій познімав. Нас запевнив, ніхто не постраждав.
Во время Д Т П пассажиров вообще в автомобиле не было. Ну, автомобиль «Жигули» хотел повернуть налево, а «Volkswagen» случайненько ударил.
Це водій «Фольксваген». Чоловік небагатослівний. Його машина постраждала найбільше.
Ситуация сложилась не в мою сторону.
У поліції нам повідомили, водій ВАЗу хотів повернути до магазину. Відповідно до правил подав сигнал. А ось водій, який їхав останнім, не зорієнтувався.
Volkswagen, в свою чергу, не убезпечився в безпеці дорожнього руху. Він в дистанції скоїв зіткнення з ВАЗом двадцять один нуль чотири, в ході чого ВАЗ двадцять один нуль чотири юзом пронесло до е, зіткнення з маршрутним транспортним засобом «Рута».
Місцеві жителі, здається, черговою Д Т П тут не здивовані. Розповідають, аварії у цьому місті – звичайна справа.
Там вот стоит знак, он, э, кирпич стоит, заехать люди не могут, вот когда нормально, перед остановкой. Вот сюда загоняют все, куда заехать практически невозможно. Невозможно. Вот получается причина. Нельзя машине развернуться. Стой, те обгоняют, не видно из-за поворота.
Водії та пасажири не постраждали. Тепер справою займатимуться у суді. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини С Т С.